При надходженні повідомлення з оперативно-координаційного центру головного управління було здійснено виїзд нашим підрозділом, двома відділеннями. До прибуття, більш хотілося б відмітити, до прибуття дуже, дуже важко було, бо великі пробки були до, получається, місця виклику. Але потихеньку-потихеньку прибули. По обставинам ті, що були на даний час, було горіння музично-драматичного театру і дуже пошкоджені найближчі будинки, і люди теж необхідна була допомога людям. З команд вищого керівництва, заступника начальника частини і заступника начальника головного управління з реагування було прийнято рішення про вирішальний напрямок надання допомоги, якщо є там в приміщеннях люди. Значить, при обслідуванні даної будівлі людей не було, але було двом людям надано цими, як би сказати, людьми, що там знаходились, надано медична допомога, ну, не кваліфікована, і мною було прийнято рішення звернутися до медпрацівників по можливості, щоб надати більше кваліфіціровану медичну допомогу. Після чого я організовував і надавав допомогу по гасінню пожежі чердачного приміщення даного об'єкту. За допомогою автодрабини встановлено її було і подано стволи на гасіння пожежі. Оскільки там людей не було на чердаку, на приміщеннях на цих, у нас була яка задача? Задача розбор конструкцій і гасіння пожежі безпосередньо. Була дуже велика температура, поки що воно і природні фактори, і плюс з цього ще, що був вибух. В принципі, свою роботу робили правильно. Згадали все, якби то промелькнуло між глазами, але все одно, я ж кажу, дуже важко на це все дивитися і восприймати. Ну, ми, в принципі, робили свою роботу і нам, як би сказати, другого, що про щось думати, про щось, я ж кажу, в першу чергу надати допомогу і провести гасіння пожежі, щоб це далі не розпространялося. Така у нас була задача, ні про що більш не думали. При всіх, я ж кажу, яких там були тривога, не тривога, що, як, ми виконували свою роботу.
Ні, не жалкую ні грама, як би сказати, я своє все життя присвятив цій роботі. Після служби, строкової служби в армії я прийшов на службу в ДСНС, тоді ще було МВС, пожежна охорона МВС. Я більш ніде не працював, я відданий своїй роботі, працюю 22 роки на посаді, були посади раніше і повише керівні, потім пониже, що, ну, вже я ж кажу, 22 роки я працюю командиром відділення, керую особовим складом. Особовий склад працює віддано, злагоджено.